Минають дні, минають ночі, минає літо, шелестить пожовкле листя, гаснуть очі, заснули думи, серце спить, і все заснуло. І не знаю, чи я живу, чи доживаю, чи так по світу волочусь, бо вже не плачу і не сміюсь. Доле, доле, да те, нема ніякої, коли доброї жаль, Боже, то дай злоє злоє, не дай спати ходячому. Вмирати і гнилою колодою по світу валятись. А дай жити, серцем жити, і людей любити, а коли ні, то проклинать і світ запалити, страшно впасти в кайдани, умирать в неволі. А ще гірше спати, спати, і спати на волі, і заснути на вік віки, і сліду не кинуть. Ніякого однаково, чи жив, чи загинув? Доле, де ти? Доле, де ти? Нема ніякої, коли доброї жаль. Боже, то дай злоє, злоє.